Ну що, друзі, є енергія жити так, як ви хочете. Відчуваєте ось те, що ви робите щодня, як відчуваєте себе емоційно, це те, до чого ви прагнули, те, як ви хотіли би жити. Якщо так, давайте п'ятірку, радий за вас. Якщо ні, чого ви чекаєте? Чекаєте, що зміниться обставини вашого життя? Ви впевнені, що ви будете контролювати ці обставини і далі? Ви зупините війну або неважливо, де ви знаходитесь. Чи все-таки, можливо, ви дозволите собі жити, хоча б спробувати шукати можливості жити так, як ви хочете. І це реально в будь-яких умовах. Ви живете в своїх думках і думаєте, що це реальність, і ви цю реальність створюєте. Як тільки ви це усвідомлюєте і хочете змінити на інше, вам починає це вдаватися. Як це зробити? Дуже просто. Прокачка свого мислення, тіла, біохакінг, покращення всього, з чого ви складаєтесь. І це можливо. Кому цікаво, пишіть, я допоможу.